Так, Європа, германський магазин Lidl. У мене велика палатка. І зараз я її буду вертати назад, здавати. Бо вона більш завелика таку, як я думав. Вона дуже величезна. Ось тут є розміри. Я її брав за тридцять дев'ять євро. І цей. Думав, що вона чуть менше буде. А вона дуже величезна. Я її буду здавати назад. Подивимося, що вони будуть питати. Чи дадуть гроші назад, чи скажуть, щоб якісь товари брати, чи, чи ще якось по-іншому. Побачимо, як це все робить. Палатка дуже класна, якісна, величезна, з, з гарного матеріалу. Але, так як я кажу, дуже, дуже величезна. Я думаю, що вона чуть поменше буде. Має сітку від комарів, має вікна по бокам, вікна має теж сітки, вентиляцію має. Купа всяких наворотів всередині, кишені, можна фонарик підвішувати. Є двійний дах, щоб не, не було холодно або горяче, щоб сильно не було. Дуже вона класна. Її просто кидаєш, і вона сама розкладується. Ось тут намальовано. І там складати є схема, і то можна розібратися. І цей. Все класно, і вона не дуже дорога, тридцять, тридцять дев'ять євро. Але я її розклав і... Ну, я бачив розміри, але я не думав, що така дуже величезна. Вона розрахована на дві людини. І в висоту велика, і в, і в ширину, і там ще шнурки йдуть з коликами, що можна забивати в землю. І я її буду здавати, цю палатку назад. Зараз в магазині побачу, що вони скажуть. Що вони скажуть, чи вернуть назад гроші, чи будуть щось питати, чи вони сподобалося, чи що. Побачимо, що вони будуть питати.
Бо є такі магазини, як ви хочете назад, що вже там пройшов час, або ви то розпакували, вертаєте назад, і вони кажуть, що за цю суму йдіть беріть товар, який хочете. А є магазини, що цей, ну, якось там на карточку якісь бонуси скидають. І цей, а побачимо, як воно тут все робить. Чи без питання віддадуть гроші назад. Бо я вже палатку розкрив, вже <laughs> діти трохи в ній погрались. І побачимо, що вони будуть казати. Зараз я в очереді на касі, щоб здавати її. Палатка дуже класна. Ну, так як я кажу, я не думав, що вона така величезна. Якісна сильно. Три роки гарантії, вона і на дощ, і на е, жарку, жарку погоду. Але цей і матеріал класний, і всередині. Але я її розклав дуже величезно, ще шнурки по бокам, ті паракорди, щоб колики забивати, натягувати, то це дуже-дуже велике, <laughs> не розраховував, що воно таке було величезне. Так що буду здавати назад, побачимо, що вони будуть питати, чого я її здаю. Я вже її розпакував, вже діти в середині трохи поскакали, погралися. Побачимо, що вони будуть питати. І чи захочуть назад гроші вернути тридцять дев'ять євро. Її кидаєш, вона просто розкладається сама, а там далі вже ті паракорди натягуєте, колки забиваєте. Тут снікерс стоїть, колись стандартний снікерс коштував дев'яносто копійок, зараз є євро нуль дев'ять. Ціни піднімаються кожного разу. Ну, як, як після дві тисячі шостого року почали ціни підніматися, коли криза була в Америці, так потім після ковіда ще піднялися. Кожен раз, кожен раз ціни піднімаються. Пишіть, це пряма трансляція, пишіть в чаті, що ви думаєте, я здаю ось цю палатку назад, я вже її розпакував. Діти вже в ній грались, коротше, я її назад спакував. І що ви думаєте, віддадуть гроші назад, чи скажуть, що я якийсь товар в магазині брав на цю суму, чи будуть питати, що я не хочу, чи є якісь дефекти. Напишіть в чаті, що ви думаєте, що будуть казати на касі.
Палатка величезна. І якісна, але то, що я не розраховував, що така здоровезна, дуже велика. Ну, кіткат по знижці. Коштував євро двадцять п'ять, зараз дев'яносто дев'ять євроцентів. Це у мене тут чек є. Я вже тут сто років тік-таку не бачу. Є щось наподобі тік-така, ще колись був тік-так. Так, зараз моя очередь підійде, я буду зараз здавати цю палатку, побачу, що мене будуть питати. Зараз питаю, чи є якісь дефекти, чи я хочу повертати. Я її розпакував. Там є набір всяких коликів землю забивати, паракорд натягувати. Побачимо, чи вони будуть всередину дивитися, чи є все в цьому в комплекті, чи ні, чи щось немає. Зараз побачимо, що вони там скажуть.
Obrigada.
Boa tarde. Não, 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 não. É, é para fazer devolução.
A devolução, você não podia entrar com ela, com isto.
É.
Eu tinha que ir para a primeira caixa.
Pois, mas eu estava naquela que tem que se primeiro ir lá para a fila.
Pedro, é uma devolução. Estás a ver? Este já não passa, Pedro. Oh, já vou agora onde é que ele está? Ela está bom.
Tá, tá. É só que a gente não estava à espera que isso estava estava tão grande.
Estás bom, está bom. Vem cá, estás aonde? Sim, faz favor. É pá, tudo é muito simples.
Спитали тільки що, чи цей, чи вона нормальна, чи немає якогось дефекту. Я кажу, ні, бо нормальна тільки цей. То що велика сильно.
Uma autorização. Foi uma devolução. Que é vinte e nove. Preciso de uma rubrica sua, se faz favor.
А, mas aquilo parece que estava a trinta e nove qualquer coisa.
E noventa e nove, sim.
Pois, mas vou dar eh, um sétimo. Коротше, дають мені сорок, а там було.
Pois está.
Ну, vou dar. Tenho dois, dar um.
Obrigada.
Obrigado.
Boa tarde.
Так, все. О, назад гроші дали. Obrigado, logo.
Obrigada.
Коротше, без проблем. Дали назад гроші. Навіть одного сетіма не хотіли, бо, бо то було тридцять дев'ять, дев'яносто дев'ять, щось таке. Дали назад. От таке то. Що скажете?